Незалежність – це вільність духом і розуміння того, що кожен українець, та, і кожен це брат. І якщо є можливість допомогти, то це допомогти. Не відвертатися від тих, хто потребує цього, і приходити на допомогу. А також просто радіти, радіти свободі, радіти життю і радіти е, незалежності від того, що ми не залежимо е, ні від е, якихось обставин, ні від якихось е, ситуацій в, нашій, в, в нашому житті. Те, що ми тут знаходимося в тилу, це прекрасно, і ми можемо попити каву, але там хлопці знаходяться в бруді, в холоді, буває. Тому не забувати за них ніколи.
Свобода в цілому. Вільно можна обговорювати щось, говорити, висловлювати свої думки і не боятися нікого. Перш за все, потрібно підтримувати культуру, розвиватися в культурному напрямку, бо як не є мова, це все одно важливо, бо ну, потрібно підтримувати своє і розвиватися для себе, для своєї країни.
Бажано б закінчити цю війну, щоб був мир, стабільність в державі, яку раніше ми так не цінували. Видається, вона надзвичайно важлива. А що таке незалежність? Це наша ідентичність, це наша сила, це наша свобода, і ми повинні за це дбати.
Переміщатися вільно, розмовляти українською мовою. Просто робити все, що не заборонено, скажімо так, законом. Думаю, що говорити, перш за все, державною мовою, навіть ті країни, які нас підтримують, навіть там дуже багато людей переймає якийсь досвід, переймає наші якісь традиції, вивчають мову, вивчають нашу культуру, історію. Так само, я думаю, наші східні регіони мають все ж таки переходити на українську мову. І, в принципі, я вважаю, це дуже важливо, особливо на час, на такий час, як зараз.
Чесно, в мене чоловік військовий, то для мене дуже багато означає. Ну, сьогодні День Незалежності України, і наш тато захищає Україну. Дуже хочеться, щоб це все закінчилося і щоб ми були так, як ми є, незалежні, щоб не було, не було того <laughs> гімна москалів. <laughs> Слава Україні!